Зі святом вас, шановні колеги, працівники культури, зі святом усіх, хто творить свято, хто дарує людям радість, хто світ наповнює красою. Адже культура зможе змести з лиця землі все зло, тільки б на світі панувало добро. Тож бажаю вам, чарівникам культури, миру, злагоди, достатку, творчого ентузіазму і натхнення, міцного здоров'я. Нелегкий нині у наш час, але попри всі печалі, життя продовжується далі. Тож ми віримо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І знову всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україна!
Я хочу бачити усміхнені обличчя навкруги. Я хочу, щоб були на світі тільки щастя береги. Життя одне, його не можна повторити. Хай нам щодня дарують радість наші діти, щоб від печалі залишився тільки дим. Я хочу так, щоб мир та радість кожен дім, і від кохання у думках щодня летіти. Своїм життям не просто жити, а горіти. В мирі, злагоді сам Бог велів нам жити. Добрі люди ми, сильні люди ми, бо звемося ми українцями, щоб нещастя все десь поділося, щоб збулося все, що хотілося. Я вірю в те, що буде кращий новий день, і буде повен нових вражень і пісень, і краю рідного наповнений красою, і вірних друзів, що завжди з тобою. Нехай завжди перебуває з нами Бог, щодня дарує радість нових перемог. Нехай до свого щастя кожен доторкнеться, хай легко дихається і живеться. Добрі люди ми, сильні люди ми, бо звемося ми українцями, щоб нещастя все десь поділося, щоб збулося все, що хотілося. Добрі люди ми, сильні люди ми, бо звемося ми українцями, щоб нещастя все десь поділося, щоб збулося все, що хотілося. Добрі люди ми, сильні люди ми, Бо звемося ми українцями, хай нещастя все десь загубиться, хай здійсниться все, все, хай збудеться. Хай нещастя все десь загубиться, хай здійсниться все, все, хай збудеться. Разом до перемоги!
До перемоги! Слово для вітання передається Ягодинській філії.